Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково, восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Так, малята, саме осінь розфарбувала все навкруги різнобарвними фарбами і подарувала нам цю красу. Малята, погляньте на небо. Яке воно сьогодні? Так, синє, світле, ясне, високе. А скажіть, які по ньому пливуть хмаринки? Вірно, великі, маленькі, біленькі. А погляньте на сонечко. Яке воно? Так, яскраве, лагідне. Сонце піднімається вже не так високо, як влітку, тому його промені вже слабше прогрівають землю і температура повітря знижується. Подивіться, а чи є вітер? Який він? Легкий, прохолодний. Так, скоро настане сезон дощів і стане зовсім холодно. Але зараз осінь нам дарує останнє своє тепло.